Что касается вот поддержки именно военных сил, к сожалению, это недопустимо потому, для меня, потому что все-таки, да, я остаюсь российским политиком.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Російська опозиція, чи є вона в принципі? І чи ми маємо, українці, тримати її в голові як можливу заміну Путіну? І чи маємо ми з нею співпрацювати? Питання, яке розгорілося в соціальних мережах минулі кілька днів після обміну між росіянами та американцями. Про цей обмін і про те, що говорили обміняні російські опозиціонери, ми поговоримо з вами просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Пам'ятаєте, я показувала вам фільм про те, як ми з командою поїхали в табір з військовополоненими Російської Федерації. Так от ті люди, які вийшли із нібито полону буцегарні Росії, обміняні з допомогою американської сторони, говорили днями те саме, що говорили полонені, військовополонені Росії, які були на території вже нашої країни, за те, що прийшли на нас нападати. Риторика була дуже всім нам знайома. Они маленькие люди, все против войны, все за мир, мы ничего не решаем, ну і тому подібне. Ну а далі пісня про санкції. Цитую, що вони несправедливі, а війна – це путінська, а не російського народу. Тому, будь ласка, не обобщайте, казали опозиціонери. І зніміть санкції з невинних росіян. Друзі, як, власне, стався цей обмін? І чому раптом до рук Америки забрані з лап Кремля російські опозиціонери? Зараз поясню. Отже, влада Росії і ще кілька країн, зокрема Сполучені Штати, Німеччина і навіть брала участь і Польща, провели масштабний обмін, в рамках якого до Російської Федерації повернулися низка людей, які звинувачені у шпигунстві, у вбивстві, у праці на користь Росії у вигляді агентури. А також були обміняні ув'язнені російські журналісти, політики та інші політичні в'язні. Акцентую, зараз я говорю тільки про росіян в цій всій справі. Переговори щодо обміну тривали понад два роки. Зокрема, обговорювалося питання звільнення російського опозиціонера, лідера опозиції, тепер вже покійного Олексія Навального. Серед звільнених людей, і, власне, їх взяла на себе європейсько-американська сторона, були так звані російські опозиціонери. В Європі їх називають хорошими русскими. На щастя, довго цю марку вони тримати не могли і на прес-конференції показали себе тими, Кими вони є насправді. Звільнений тепер вже колишній російський політичний в'язень Андрій Півоваров на першій же прес-конференції заявив, що буде боротися далі, вже коли він на свободі, за пом'якшення санкцій Заходу щодо Росії. Далі цитата, друзі. «Чтобы мы могли ослабить санкции, именно те, которые касаются простых людей, простых россиян». Це була не поодинока заява. Також обміняний Володимир Кара-Мурза сказав, що санкції Заходу контрпродуктивні, адже страждає від них не Путін, а простий російський народ. І навіть згадав слова вбитого кремлівським режимом російського опозиціонера Бориса Нємцова, який говорив: «Країну не чіпайте, негідників карайте». Цікаво, а що робити, коли майже вся країна і є негідниками, які дозволяють порпатися в справах чужої країни, вбивати, приходити окуповувати території і взагалі, в принципі, вважати себе меганацією, нацією, яка може робити абсолютно все, якщо бачить в цьому якийсь імперський інтерес. Це не прості слова, друзі. Згадайте опитування, я нагадаю вам цифри. За різними оцінками, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти відсотків росіян продовжують підтримувати так звану військову операцію, ну і брати в ній безпосередню участь. Це ж не Путін приїжджає сюди напряму вбивати. В усіх цих злочинах є виконавці, і є родини виконавців, і є ті, хто живе навколо родин виконавців. І всі вони схвалюють вбивства, пане Кара-Мурза.
Очень часто санкции западных демократических стран оказываются направлены уже не против режима Путина и против конкретных преступников в высших рядах режима Путина, а против всей страны, против всех российских граждан. И это, во-первых, на мой взгляд, крайне несправедливо, а во-вторых, контрпродуктивно, потому что дает путинской пропаганде э, замечательный материал для того, о чем говорил Илья, о том, что представить, и Андрей, о том, что представить, что мы в кольце врагов, осажденная крепость и так далее. Поэтому мне кажется очень важным, и я намерен уделять этому большое внимание в своей деятельности, работать над тем, чтобы э, санкции демократических стран в отношении путинского режима были именно санкциями в отношении путинского режима.
Окрім того, російський опозиціонер виступив проти підтримки Збройних сил України і заявив, що більшість окупантів йдуть на війну проти своєї волі. Вони бідні, нещасні росіяни.
Что касается вот поддержки именно военных сил, к сожалению, это недопустимо потому, для меня, потому что все-таки, да, я остаюсь российским политиком, да, и, знаете, как бы вот Пугачева по этому поводу была хорошая фраза, да, все-таки, как бы там ни было, туда большинство людей, которые там находятся, их туда гонят, да, они вынуждены туда идти. Кто-то, предположим, да, их гонит страх, кого-то загоняют по закону, кого-то гонит бедность. Да, это все-таки много людей говорят налог на бедность, да. И, может быть, эти люди не являются там э, сторонниками демократических взглядов, может, лично меня они там ненавидят, там, да, как и многие других. Но желать им смерти, помогать этому для меня недопустимо.
Андрій Пивоваров також додав, що буде діяти проти російської пропаганди, яка доводить, що навколо Російської Федерації в оточенні вороги. Тому, на його думку, саме тому Захід має послабити санкції, щоб показати, що вони то, в принципі, друзі. Тому, ну, Україна тут другое. Давайте дружить. Пивоваров переконаний, що прості росіяни, звичайно, не підтримують війну Російської Федерації проти України, як це намагалася представити російська пропаганда, і потребують підтримки, бо в поточних умовах прості росіяни просто намагаються вижити. Ну, тому йдуть вбивати інших. Хороша схема.
Я бы хотел, пользуясь этой возможностью, сейчас обратиться к мировому сообществу, к западным странам, чтобы они повернулись к людям России, к людям, не к власти, и показали, э, протянули руку. Это может быть в мелочах, может быть ослабить давление в отношении людей, именно людей. Дать какие-то простые вещи, такие как разрешение, например, на а, образовательные визы для молодежи. Какие-то простые вещи, где мы дадим россиянам возможность увидеть, что здесь не сплошные враги, как показывает мой телевизор, а такие же люди, которые помогают э, людям выжить и освободиться.
Далі цікавіше. Ілля Яшин, російський опозиціонер, здавалося б, найадекватніший з них усіх, заявив, що скаржиться, що включення до обміну відбулося без його згоди, і назвав події першого серпня незаконною депортацією. Так і сказав. Тобто, ви розумієте, сидів в тюрязі в російській Ілля Яшин. Його за допомогою західних партнерів України і людей, які усвідомлюють демократичність всіх процесів, які б вони хотіли бачити, в тому числі в Росії, беруть їх як світочів демократії, звідти звільняють. А росіянин хороший, русський, сидить і говорить: незаконно все це здійснено, це депортація. Хочу назад в тюрму. Хм. Нагадаю, що Алаверди, обмінявши російських опозиціонерів і своїх громадян, Російська Федерація отримала серед шпигунів, агентів ще і кілера, пана Красікова, який стріляв із Путіним, хизувався дорогими автівками і в цілому мав з ним дуже дружні стосунки. Тому здійснював свої операції по кілерству на території Німеччини. Здійснював свої вбивства Красіков на території Європи, зокрема у Німеччині. Він вбив кілерським пострілом Зеліхмана Хангошвілі, який воював, нагадаю, проти Росії у другій чеченській та грузинській війнах. Після вбивства Красіков намагався одягнути перуку та втекти на електричному скутері, але його піймали. Путін зустрів кіллера словом «Здорово!». З успішним обміном між росіянами та американцями привітав Путіна і кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Так, так, вам не почулося, Трамп подзвонив Путіну і подякував за те, що ось так вийшло вигідно обмінятися. Ну і адекватно на весь цей процес реагують наші справжні друзі, представники Литви, спостерігаючи за цією вакханалією. Далі цитата керівника ем зе ес Литви. «Я бачу, як прості росіяни святкують вбивство. Я бачу, як звичайні російські батьки одягають своїх простих російських дітей у військову форму і малюють літеру Z на картонному костюмі танка. Звичайна Росія хвора. Зцілення буде тривалим, зцілення буде виснажливим, виснажливим процесом, який розпочнеться лише тоді, коли Росія, а не лише Путін, зазнає поразки». База, погодьтеся. Для чого ми записуємо це відео? Ми хочемо продемонструвати, продемонструвати вам, українці, передусім, що на території Російської Федерації немає опозиції, її просто нема. Простий лакмус визначення того, чи можемо ми з кимось із представниками Росії працювати. Це те, допомагають вони Збройним силам або не допомагають в усіх можливих способах. Якщо вони допомагають, ну, наприклад, як ер де ка, або фінансують техніку, Б К, ліки, привозячи це все з різних інших країн, де вони перебувають в еміграції. Це допомога і це хороші русські. А всі ті, хто з імперськими амбіціями сидить і, вибачте, пи***ть про те, як невинуваті росіяни, намагаючись таким чином із себе скинути провину за те, що відбувається, це ніяка не опозиція. Це просто нікчемний росіянин, який, як би не сталося, як би не повернулося, як би він не сидів, не гнив там в тюрязі, все одно лишається імперським росіянином. І в цій всій історії дуже цікавий момент такого контрасту. Вони хочуть величі, але зовсім не мають яєць. Для того, щоб бути кимось, потрібно мати яйця і зуміти постояти за свої принципи. Які принципи російської опозиції? Ви зрозуміли?
Я ні. Тому існує дуже класна думка, її озвучив Валерій Пекар. Пам'ятаєте, у мене був рандеву, якщо не бачили, подивіться, це викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Процитую вам, мені здається, дуже слушна думка. Сценарій «Ліберал» як частина сценарного простору був описаний ще в дві тисячі двадцять другому році. Російський режим мусить мати в обоймі лідерів ліберальної опозиції, яких можна поставити на посади, якщо стане зовсім скрутно, очевидно, без зміни реальної системи влади, як ви розумієте. Навальний краще на цю роль е, надавався, але вирішили його вбити. Тож в команді нині рокіровка. А ось що Валерій Пекар у мене в рандеву говорив е, з приводу того, кого варто шукати замість хороших русських.
От припинити шукати хороших русських в принципі. А ділити русських не на хороших і поганих, а ділити їх на корисних і шкідливих. Корисні – це ті, хто наближає нашу перемогу. Дуже цинічне ставлення.
Угу.
Але війна.
Ну, це справедливе ставлення.
Але війна.
Так, так.
А шкідливі – це ті, хто віддаляє нашу перемогу. А вся решта, а їх більшість, неважливі. Ті, хто не віддаляє і не наближає нашу перемогу, чому про них думати загалом?
Угу.
Це одна е, позиція. Друга позиція. Е, ми шукаємо хороших русських, а насправді треба шукати хороших нерусських.
Що ви маєте на увазі?
А я маю на увазі, що Росія є багатонаціональна імперія, в якій представники інших народів тільки за офіційними даними російської статистики, яка, як відомо, ніколи не бреше, за останній час їх кількість збільшилася з двадцяти двох до двадцяти восьми відсотків, а скоріше за все ця цифра набагато більше сорока. А я зустрічав російських дослідників, які говорили навіть і про майже п'ятдесят, а п'ятдесят на п'ятдесят – це вже абсолютно інша соціально-політична реальність.
А яка їхня роль? Чому ви так про них згадуєте? Що на них ставку?
Тому що саме національний фактор розібрав на запчастини Радянський Союз, потужну ядерну імперію.
Що насправді в цій історії є найбільш сумним? Це те, що західний світ вибудовує стосунки з Російською Федерацією в часи, коли Україна зазнає величезних втрат, її нищать, окуповують території, коли Україна бореться за свою державність і за існування, західний світ домовляється із Путіним. А потім ще й кандидат в президенти Сполучених Штатів телефонує йому і дякує за те, що вдало пройшов обмін. Дякує терористу номер один. Представник кандидатів в президенти найдемократичнішої країни світу. Ось так ми зараз живемо. Сподіваюсь, що дещо з цього є театром. І насправді демократія, правда, сила і справедливість переможе. Але з огляду на все, що відбувається, ми залишаємося сам на сам із нашими невеликими, але цінними партнерами, ну і зі Збройними силами України.
В їхніх руках наша перемога. І ми маємо створити для цього умови. Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що треба якимось чином співпрацювати із росіянами, із так званими хорошими русскими. Якщо так, то хто ці хороші русські? Ну і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви можете стати нашим патроном і допомагати нам створювати відео щодня. До зустрічі!